Привіт, мої дорогі друзі! Ох, і радий же я з вами зустрітися сьогодні.
Доброго вечора, дітки! Я теж дуже-дуже рада.
Привіт, подруго. Ну, розповідай, чому ж ти така рада сьогодні нашій зустрічі?
Привіт, добрячок! Я така рада, бо у мене канікули розпочалися.
О, ти знаєш, я також полюбляв канікули в школі. Це ж можна скільки усього переробити.
Що переробити? Я люблю канікули, бо можна поспати подовше. Нічого робити не треба, тільки відпочивати.
А як це тільки відпочивати?
А ось як встала, потім поїла, погралася, потім знову відпочиваєш. І так щодня.
А як же ж домашня робота? Ну, наприклад, посуд помити за собою, підмести підлогу, заправити ліжечко, прибрати навіть у своїй кімнаті та...
Ти що? Ти що? У тебе ж канікули.
Відпочинок без користі – це називається неробство. Бог створив нас, щоб ми свого часу працювали і у свій час відпочивали. А якщо ми будемо тільки відпочивати, то, ну, то,
Що буде?
то від такого неробства в голову приходять погані ідеї. Я розповім тобі одну історію, і ти сама дізнаєшся, до чого призвело неробство. Одного разу мурахи, що жили навколо великого складу в порту, ласували, уяви собі, цукром, який давно вже залишили тут, і люди все ніяк не могли його забрати звідси. Воно, здавалося, все так і закінчиться, що мурахи той цукор з'їдять, та вони не встигли.
А, чому ж?
Бо нарешті знайшовся старий вантажний корабель, на якому перевозили фрукти, і він, той корабель, відправлявся в дорогу. І от на нього вирішили завантажити ось той цукор.
Ой, а, а як же ці мурахи?
Так, вони були захоплені зненацька, бо не розуміли людської мови і не знали, про що говорив керуючий вантажникам.
Добрячок, а, а що ж вони не встигнуть, ті мурахи, повтікати з тих мішків з цукром?
Дехто встиг, а інших, хто не встиг, понесли і почали завантажувати на корабель. Тут трапилася ще одна неприємність.
Яка?
Капітану корабля передали, що насувається шторм.
О, шторм, буря!
Так, і по радіо оголосили всім невеликим кораблям пливти до берега, бо вони можуть потонути.
Ой-ой-ой-ой-ой!
І капітан дав команду причалити до найближчого острова і вивантажити там весь вантаж.
А навіщо вивантажувати весь вантаж?
Тому що корабель через вантаж міг потонути.
І що далі сталося?
Команда корабля, всі матроси, вони перенесли в найближчій печері цукор і фрукти та відпливли.
Куди відпливли?
Ну, до гавані, де корабель міг перечекати бурю.
А що ж з тими мурахами було, добрячок?
А бідні мурахи залишилися одні на великому непривабливому острові.
М,
Вибравшись з мішків, вони поїли фруктів, покладених у ящики, і вирушили будувати собі будиночок мурашник.
які молодці, правда?
Так, і поки вони працювали, все гаразд йшло. Цукор в підземні комори в мурашник носили, зміцнювали своє житло скільки могли. Але ось і житло готове, і комори повні.
Та це ж чудово! Тепер можна і відпочити, і нічого не робити.
Ти знаєш, білочко, для мурах неробство гірше, ніж найважча робота.
Ти що? Хіба це правда?
Правда, бо від неробства всі вони почали один з одним сваритися.
Сваритися?
Так, спочатку через дрібниці, потім все серйозніше і серйозніше, що справа навіть дійшла до війни всередині мурашинного табору.
О, ні, як же це так?
А отак. І тоді один мураха схаменувся, і йому прийшла у голову одна дуже чудова ідея.
Яка?
Потрібно знову всіх змусити працювати. І тоді він всім наказав.
Що?
Цей мураха наказав кожному попрямувати до печери і дістати насіння з тих фруктів, що там зберігалися.
І що?
І тоді підняти його на плечі і нести його в центр острову,
А навіщо?
щоб посадити в знак примирення з усіма і прощення. І всім мурахам так сподобалася ця ідея.
Та ще пак. Тепер не будуть вони сваритися, а корисною справою займуться.
Це справді так.
Як чудово, добрячок!
Хе, звісно, і ти знаєш, незабаром на цьому острові виросло багато дерев з прекрасними плодами.
Які, напевно, солодкі були плоди на цих деревах.
Та й справді, а через кілька років капітан і його команда пропливали повз цей острів і дуже здивувалися. Звідки ж на цьому острові з'явився такий гарний сад? Адже острів був безлюдним.
Як чудово!
Чудово то чудово, але скажи но мені, подруго, який же ж висновок ти зробила з цієї історії?
Я, добрячок, зрозуміла, що неробство до добра не приведе, і що від нього тільки шкода і сварки.
Так, ця історія, білочко, закінчилася добре. Ну, але ж могло бути зовсім інакше.
Ти знаєш, добрячок, тепер я на своїх канікулах буду відпочивати з користю.
Дорогі друзі, запам'ятайте, якщо у вас є вільний час, краще його витратити на допомогу ближнім, ну, ніж просто його пробайдикувати. На жаль, наш час вже добігає до кінця, і пора нам вже прощатися.
Тому я бажаю вам на добраніч, друзі.
І нехай вам насняться дуже гарні сни.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.